4 січня вже четвертий рік поспіль відзначають Всесвітній день азбуки Брайля. Цей унікальний тактильний рельєфно-крапковий шрифт дозволяє мільйонам незрячих людей спілкуватися, навчатися та дізнаватися інформацію про навколишнє середовище. Чернівчанин Віталій тотально незрячий, тож користується цим шрифтом ще з дитинства та вважає вклад винахідника Луї Брайля у покращення життя людей з порушенням зору дуже вагомим.
Ну, слава Богу, ще що. Та давайте хоч 10. Це інвалідам з дитинства першої групи, які проживають у місті. Розвиток шкіл тоді в кінці, ну, в 19 сторіччі пішов, і люди змогли вчитися, змогли працювати. Потім вже були артелі всякі, вони і сітки плели. Він буде завжди, і він буде нужен завжди.
Корисний шрифт Брайля і у сучасному житті, каже Віталій Лукін.
Дуже вообще корисний. От, наприклад, є ліки, вони підписані шрифтом Брайля. Якщо людина не володіє комп'ютером, вона може собі записати, занотувати, що вона хоче. Ну, зараз вже трошечки шрифт Брайля відходить.
Використовують шрифт і у чернівецьких медичних закладах. З 55 тисяч пацієнтів міської поліклініки номер 1 300 – особи з порушеннями зору, слабобачачі або незрячі.
Згідно з дотриманням всіх норм законодавства, установа має дозвіл ДБНовський і на захист прав саме цих людей ми стараємося облаштувати, доброго дня, все відповідно до норм, тобто облаштувати і промаркувати кабінети азбукою Брайля.
Але це таке більше ніяк.
Однак Віталій вважає використання шрифту Брайля на стінах поруч з кабінетами незручним.
В поліклініці шрифт Брайля не актуальний. Якщо я перший раз заходжу в поліклініку, я не знаю, де у мене підписано шрифтом Брайля і що підписано. Получається, стоїть черга, і я повинен общупати кожну людину і спитати, де тут написано по Брайлю.
Віталій каже, що набагато практичнішими були б сучасні підходи для орієнтування у медичних закладах, такі як озвучка. Однак у Чернівцях вона поки недоступна.
Відкритим питанням залишається озвучки, оскільки в медичних закладах це не є вимогою. Вимога тільки азбука Брайля. Але зазвичай, коли такі пацієнти у нас є, ми їх логістично допомагаємо їм орієнтуватися. А люди, які вже часто ходять, вони не потребують супроводу, вони знають логістично, куди вони піднімаються, куди йдуть.
Не лише у медзакладах незрячі або слабозрячі чернівчани потребують уваги з боку міста. Так щоденний вихід на вулицю перетворюється на справжнє випробування.
Для незрячого Чернівці це сплошна перешкода. Нам треба рівні дороги, тротуари, щоб менше перешкод було на тротуарах, менше машин, рекламних банерів і так далі, і тому подібне.
Також незрячі чернівчани потерпають від частих поломок світлофорів з озвучкою та скаржаться на відсутність оголошень зупинок у тролейбусах. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.